Питання функціонування "Южмашу" – це питання державної ваги і національної безпеки України. Уперше за 23 роки незалежності "Южмаш" припинив роботу. Я розумію, що це наслідки діяльності санкцій, запроваджених проти Росії, адже частина ринку, куди поставлялась продукція "Южмашу" в Росію, сьогодні контракти перервані і цей ринок втрачений. Тим більше уряд і нинішня влада мають вживати всіх заходів для відновлення роботи "Южмашу" як стратегічного підприємства у системі військово-промислового комплексу. Саме тому кілька днів тому я зустрічався з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, де ми обговорювали питання функціонування "Южмашу". Про що домовилися? Перше, уряд обіцяє знайти, знайшов 90, наголошую, не обіцяє знайти, а знайшов 90 мільйонів гривень на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам "Южмашу". Ця заборгованість, за моєю інформацією, становить уже більше 7 місяців. Крім того, у бюджеті нинішнього року понад 80 мільярдів гривень на оборонну сферу. Я вважаю, що значна частина цих коштів, як мінімум мільярд, має піти на виконання оборонного замовлення "Южмашем". Зокрема, за моєю інформацією, на "Южмаші" можуть виготовляти все, що завгодно: гранатомети, кулемети, автомати, ракети. І для чого купувати за кордоном, якщо це можна виготовляти у нас, давати нашим людям роботу, зарплату, податки до бюджету тощо. Крім того, коли минулого року приймався закон про бюджет на наступний рік, на 2015 рік, зміни до податкового кодексу, за моєю ініціативою, при підтримці інших депутатів, колег, зокрема Максима Курячого, ми зняли норму, яка запроваджує податок на сплату на землю підприємством, конкретно "Южмашем". Тобто це економія десь 60 мільйонів гривень по року за рахунок того, що "Южмаш" і далі не платитиме податок на землю. Крім того, я вважаю, що в сьогоднішніх умовах завдання номер один – це відновлення військово-промислового комплексу. Йдеться не лише про "Южмаш", а про цілий ряд інших заводів в Харкові, в Маріуполі, в Слов'янську, в Краматорську. Тобто, коли наш президент, начальник Генштабу їздить на військові виставки, ось недавно в Еміратах, дивляться зброю, я їм рекомендую поїти на "Южмаш". Подивіться розробки "Южмашу", подивіться розробки Харківського танкового заводу і там купуйте, а не за кордоном. Бо сплачені за кордоном гроші – це ми годуємо їх там. А потім дивлюсь по телевізору, купили «Саксони», автомобілі броньовані в Британії, вони зупинились на півдорозі, бо, виявляється, вони не пристосовані до нашого бензину. Так а для чого ви їх там купуєте? Коли треба робити своє і, користуючись тим, що така ситуація в країні, якраз і спрямовувати кошти на відновлення підприємств військово-промислового комплексу. Тобто все, що залежить від нас, Від фракції Радикальної партії, від мене, як від лідера фракції, ми зробимо для того, щоб "Южмаш" відновив свою роботу, бо це стратегічне підприємство, яке має працювати. Це флагман військово-промислового комплексу. І я обіцяю, що ближчим часом буду в Дніпропетровську для того, щоб провести зустрічі із керівниками, із інженерами, з конструкторами "Южмашу" і максимально допомагати всім, чим можемо. Так що до зустрічі.